На кордонах з Україною вже сконцентровано близько шістдесяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Тільки в Криму їх налічується більше двадцяти тисяч. Однак, не дивлячись на це, Путін вводить на територію автономії ще додатково шість тисяч військових, тим самим порушуючи всі міжнародні домовленості України з Росією щодо базування Чорноморського флоту. Україна на стадії готовності.
У відповідності до тих угруповань, які є на східних кордонах, Збройні сили також зайняли свої райони, і вони вже готові до виконання тих наказів, які будуть після того, коли буде прийнято політичним керівництвом те чи інше рішення.
А тим часом, поки проросійсько орієнтовані кримчани танцюють з матрьошками, Крим може спіткати справжня екологічна катастрофа. Через два дні починається пуск води по північно-кримському водоканалу. Щоб забезпечити півострів водою, її треба піднімати каскадами насосних станцій. Для цього необхідно триста мільйонів гривень.
Украинское правительство, конечно, предусмотрело эти деньги, но э, нужно отремонтировать русло канала, нужно отремонтировать насосные станции. А сегодня это невозможно сделать, потому что по э, э, оси канала поля заминированы. М, э, Насосные станции на сегодняшний день заняты российскими военными.
Однак і це ще не все. Проблеми можуть виникнути і в соціальній сфері.
Нужно сделать так, чтобы э, ездили скорые помощи, чтобы работали больницы, чтобы работали школы. Вот э, за это голова у Аксеновых и Константиновых не болит, потому что они просто безответственные клоуны. А э, люди э, столкнутся с проблемами во всех этих сферах сегодня, завтра, послезавтра.
Парламент вже має намір відкликати українського посла з Москви для проведення консультацій та створити закон про тимчасово окуповані території в зв'язку з тим, що кримські татари та патріоти України можуть залишитись сам на сам з небезпекою.
Крим сьогодні поставлено на межу гуманітарної катастрофи. Громадяни України там на милость іноземного загарбника і місцевих злочинців. Існує також ризик етнічних чисток. Під загрозою кримські татари, українці та всі патріоти України.
Закон, який пропонує розглянути лідер удару, має вирішити питання того, як організувати безпечний вихід і розселити біженців та який статус отримують підприємства, що знаходяться на території Криму. Також закон стосується гарантій права власності після повернення території та як громадяни з тимчасово окупованих територій зможуть отримувати освіту в Україні. А головне те, як буде забезпечений зв'язок громадян з цих територій з Україною. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».